Ремонт наклонного барабана, трансп... наклонного транспортера комбайна Месей Фергісон. З цієї сторони лише заміна підшипника, а з другої сторони розбило. То було приварено на точках. Цю ми, ну, заточили правильно сверло. Так, ну і ми його відсвердлили. Ну, воно там набите, гарно все відсвердлили. Забрали. З другої сторони таке саме, тільки, ну, воно було тут розмолотило все повністю. Вирішили таку зробити другу тарілочку. Тут тільки підшипник поміняємо, а з другої сторони з підшипничка зробилося отаке. Ну нічого, ми зробили отаку тарілочку, лише точено. На токарному станочку зробили таку от тарілочку. Повністю повторили, тільки один оцей розмір на міліметр товстіший. Зато ми оцей уступчик зробили. Ціла товщина одинакова, цей уступчик просто менший. І все. І зараз тут просверлимо пару отворів, щоб приварити. Міняємо підшипники. І треба сезон. Комбайн має молотити пшеничку. Зараз покажу далі. Получилася така тарілочка. Все те же саме повторили. Підшипник. Все так же само. Так же саме, як і оце. Воно, що тут сім міліметрів все разом, отак. Так же само отут. сім міліметрів все разом. Все вийшло одинаково. Тут сім міліметрів, тут сім міліметрів. Замість оцієї. Ну, вона була така розвернена, бо його там розмолотило, то я взяв молоточком на місце забив. Але все рівно я не став. Воно якесь таке страшне. Зробили другу. Буде їхати. Месей Фергюсон має косити добре. Тамка вал ще всередині є. Але теж так зробили, ну як ці підшипники поміняти? Ніяк. Тут заварено. Тут заварено, тим більше підшипник з тої сторони має таку точно ж саму тарілку знизу, як і зверху. От, воно отак виглядає. Отак і отак. Ну і посередині оця сама стінка. От і воно тамка. Одна тарілка знизу, одна зверху і барабан. Ну як так? Як поміняти? Ніяк не поміняється.
Придумали такі, напевно, зробили, щоб міняли цілий барабан. Розбило підшипник, міняти цілий барабан. Ну, ні тут то було. Наші люди не такі, щоб віддавати купу грошей. Тим більше гроші віддати, а його зараз ніде нема.
Вона казала, що вона лежала приблизно ночами у стелі, не могла
Нічого. Ми вже зробили, і воно буде їхати.
не допомогло.
Зараз покажу вже, як буде готове. Ну, це з другої сторони. Ну, підшипник то я вже тут розрізав, щоб його здоймити. Це з другої сторони. От воно. Вал такий там всередині.
Як я починаю спілкуватися своїми шуточками-обоюдочками, доказувати, що не так, то штучний інтелект просто буде в шоці.
Вал всередині. Зараз я візьму підшипники. От. Це той підшипник, що тут був. Бачите, тут є стінка і знизу ще одна така сама тарілочка. Тут навіть двойна стінка. Це свого роду так як той шків такий, що там. Ну нічого, тут новий підшипничок кладеться. Буде новий підшипничок. Ну, ми поки що його ще не кладемо. І тут була оця тарілка. Ну, тут я позначив, де воно було. Бо я думав, що я все ж таки використаю цю тарілочку. Але я побачив, що нема що використовувати її. І ми сюди виточили оцю тарілочку. Тут буде підшипничок, зверху тарілочка, і воно буде ось так. Ну, тут все запресується.
Що він щось робить не так.
Буде гарно.
Хорошого.
Новий підшипничок. Гарно крутиться. Насверлили таких отворів. Тут просто візьмемо, приваримо. І буде так, як завоз. Все тут. Зазорчика нічого нема, все класно. Ну, ми так відсверлили від тих, що були. Майже попали в ті самі значки. І буде такий барабанчик. От що у нас вийшло. Так, ми то ми водою поливали, щоб підшипник не грівся. Ну, як поливали, тряпку клав, тут мокро з водою і все. І тут все. Все крутиться. Гарно, все, зазорчиків нічого нема. Тут обварив так закльопку, болгарку просто спиляв, аби воно там ніде не зачіпало.
Доброго дня, з вами в студії Ірина Герус. Будемо говорити про таке. Рятувальники допомогли травмованому туристу на Говерлі.
Один бік готовий, тепер другий.
Ще один в студії, можливо, є що додати, я не запитала, але ви би хотіли висвітлити.
От і все. Епопея ся закінчила.
Приходьте ще й на квартиру.
Нові підшипники.
Вечора в неділю затишний квартирник, коли можна буде
Приварили. Тут, там, все. Ну, тут такий барабан.
патріотичні пісні і
Барабан. Тут є якась м'ятинка маленька, але тут таке.
де неподалік
Водичка, бо поливали, щоб підшипник не гріти.
де зупиняється.
З одного боку є, з другого боку є.
Люди не з вигоди і люди не категорії
От. Трохи неудобно одною рукою. От тут з цього боку,
Чекаємо обід.
а там з того боку.
На руках, а далі
Все готово. Тут теж приварено. Просто тут оця товщина більша, бо ми цей уступчик зробили менший, але цю зробили більше.
Дякую, що була з нами. З нами в гостях сьогодні була голова молодіжної ради селищної ради Тетяна Данькович.
І все.
Від тебе для молоді та й взагалі для всіх, хто зараз нас слухає.
Все тримає, все класно. Треба класти на комбайн і все.
Ініціатив.
Від краю до краю метр.
Наскільки це круто і наскільки це класно буде саме для вас.
Там якісь підшипники. У мене є коробочка тут.
Вам усім, звичайно, а для вас подвійно.
О, такі підшипники були.
Що ж, дякую, що були з нами.
Десь тут було маркировка.
Це програма «Цікаві люди».
А от.
З вами в студії також була Ірина Герц.
От.
Будьте з нами на частоті сто шістдесят два еф ем.
шість двісті чотири. Отакі поставили. Там такі стояли.
Цікаві люди, які будуть приходити в гості попереду.
Ну, стояли, може, інакшої марки, але поставили ес ка еф.
Ну, а ми не
От і все, зробили не ремонтований ремонтованим.